І Духові Твоєму.
Всі. Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус в одне село, і тут жінка одна на ім'я Марфа прийняла його у свій дім, і в неї була сестра, що звалась Марія, що, сівши у ног Ісусових, слухала слово Його, а Марфа клопоталась великою послугою і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі ж е, байдуже, що сестра моя покинула моє одну слугувати? Скажи їй, нехай мене, мені поможе. Ісус же, відповідаючи, сказав їй: Марфа, Марфо, ти турбуєшся та клопочешся про многе, а одного тільки треба. Марія ж вибрала кращу долю, яка не відніметься від неї. І сталося ж, як він це говорив, одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: блаженна утроба, що тебе носила, і груди, що ти ссав. Він сказав: отож блаженні ті, що слухають Слово Боже і держать його, сказав. Одного разу сказав Господь притчу сію. Одного багатого чоловіка зародила добра нива, і він міркував сам собі, кажучи, що мені робити, що не маю куди зібрати урожаю мого. Та й сказав: от, зроблю, розкидаю клуні мої і просторніші збудую, та зберу тоді весь урожай мій і добро моє, та й скажу душі моїй: душо, багато маєш добра, що лежить на багато років, спочивай, їж, пий і веселись. Але сказав їй Господь: нерозумний, в цю ніч душу твою візьму з тебе, кому ж буде та, що ти заготовив? Отак то, хто збирає багатства собі, а не в Бога багатіє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Сідайте. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули притчу, в якій було сказано про те, що В одного чоловіка зародила нива. Е, в Євангелії не сказано ні про його сім'ю, ні е, про те, які в нього взаємовідносини з окружаючим світом. Тільки е, була виділена іменно оця фраза, що зародила велика нива, е, і він зібрав великий урожай. І зібрав такий урожай, що іменно вже не вміщалося в його комори, і він е, вирішив, що всі комори, які в нього є, розкидає і построє, побудує нові комори для того, щоб цей урожай був е, в нього надовго, і щоб він жив, веселився і ні про що не думав в цьому житті. Тому е, а Господь сказав йому, що нерозумний, сьогодні ж твою душу заберу, іменно помреш ти сьогодні. І куди твоє багатство, і що ти будеш з ним робити, коли твоя душа помре, ти помреш, тобі вже не потрібно ці багатства. І в кінці сказано, хто не багатіє в Бозі, той іменно нерозумний. Що, що це касається іменно е, духовного основання цієї притчі? Е, іменно чого людина не багатіє в Бозі? Тому що е, багатство як само по собі не є гріхом. Ніде не написано, що людина, яка багата, є це грішна людина. Ніде не написано. Тому Бог людині, коли людина родилася, дав кожний свій талант. Одна людина талантлива в будівництві, друга, значить, в бізнесі, третя іменно на сільськогосподарській ниві, четверта може не мати багатства такого матеріального, але може бути іменно простою людиною, ну доброю, іменно всім допомагати, хороше слово сказати. Тобто кожному Бог нам дав своє іменно таланти для того, щоб ми розвивали. І з цими талантами людина повинна, повинна іменно ділитися з другими. І навіть якщо людина багата, така як іменно цей е, чоловік, в якого вродила ця нива, е, і цей, і він е, повинен був це багатство зробити так, щоб багаті були ті люди, які іменно коло нього жили. Коло нього жило, напевно, багато таких, що бідних, які не мали і куска хліба. От, і він повинен бути поділитися. Тобто в притчі сказано, що людина повинна бути багата в Бозі. Людина багата в Бозі – це та, яка, іменно маючи таланти, подає другим талантам, допомагає їм, чи багатством допомагає, чи якимись своїми талантами для того, щоб людина багатіла в Бозі. Це основа духовного життя. Тому Бог показує цією притчею, що люди, якщо я не заперечую, я даю вам багатство, скільки хочете. Якщо ти мільярдер, ще тобі мільярд дам. Якщо ти багатший, ще багатший, но ти е, будь людиною і допомагай цими грошима другим людям. Для того, що е, на землі, знаєте, скільки страждаючих мільйони голодом. І тому е, е, іменно ці багаті е, діляться з бідними. Навіть в ООН зараз програма є, що іменно допомагає, навіть зараз Україні, допомагає людям, е, средства дає для того, щоб іменно е, люди могли вижити в цей час війни нашої на Україні. Тобто ці е, багатші страни, багатші люди допомагають біднішим. Тому це вже є початок християнства. Це є вже іменно та основа духовна, яка сказана в цій притчі. Тому Бог говорить, якщо ти егоїст, якщо ти тільки для себе живеш, якщо ти про других не думаєш, то я твою душу заберу. І де твоє багатство буде? Все пропаде, згниє. І хто не буде пользуватися, що ти все життя робив, а воно все пропаде, тому що ти іменно не допомагав ближньому. Тому людина должна іменно мати багатство іменно утроби тих бідних, які вона должна накормити цим іменно своїм багатством. Тоді буде основа, людина буде багатіти в Бозі. Тому Бог цю притчу виділяє, одну із багатьох притч, для того, щоб людина побачила своє духовне життя, побачила, як вона живе, і побачила, для чого іменно вся суть його життя. Бог е, в Євангелії е, е, багато тем розвивав би, але він е, основу бере милосердя, любов, тому що в вічності це на першому місці. Тому що говорить, що якщо не маєш любові, то як меч звеняща, то немає. Якщо навіть всі багатства, ти завоюєш всі страни, все, але в тебе немає буде любові до ближнього, от, яка милосердує, не завідує, не робить поганого другому, е, має іменно ті всі добродетелі, які в ній заложені. Тому е, ця притча іменно про це сказано. Слідуюче іменно євангельське читання нам говорить про іменно свято сьогоднішнє, про свято введення в храм Божої Матері. Е, яка основа цього свята?
А в Якима Анни не було дітей. І вони, які, ну, значить, усамітнився в пустині, там молився до Бога, щоб Бог дав йому дітей. І йому ангел сообщив, е, е, значить, Іоакиму, і Анні теж ангел сообщив, що в них буде дитина, от, е, яка іменно е, буде для спасіння роду е, християнського перво, як, е, первоосновою, з неї вийде іменно Спаситель е, іменно житті нашої. Тому, е, коли родилась Пресвята Діва, і вони вирішили її посвятити Богу. А яке було посвячення Богу в той час в Ізраїльському, в Ізраїлі іменно? І так як ізраїльтяни почитали Бога, вони молилися, то хто посвящав дитину Богу, в трьохрічному возрасті должен був ту дитину віддати в храм. Іменно Божу Матір приводять іменно в храм, і вона в трьохрічному возрасті іменно ці ступені, а в храмі Єрусалимській дуже були великі ступені, дитина не могла їх преодоліти, сама вийти там, тому що тільки доросла людина могла це зробити. А дітей ілі піднімали, ілі брали за руки, щоб вона могла піднятися. Но говорять, що ангели Божі її іменно підняли, по цим сходам вона прийшла. І первосвященник Захарія, знаючи іменно весь завіт старий, який ми говоримо, всі е, іменно предсказання по цьому, е, цьому, що первосвященник должен був Пречисту Діву вести святая святих в чистилище, де, у яке входив один раз у році первосвященник і приносив жертву за себе і за всіх людей. Іменно. І він її туди ввів. Після того, іменно це називається введення в храм Божої Матері. Після того Божа Матір почала виховуватися при храмі. Вона там що робила? Вона там ткала одежу для священників, вона готувала їду, от, вона молилася, но її кормив ангели, кормили її. Не один раз е, іменно Захарія бачив, що ангел Божий Гавриїл приносив їй їсти. І е, вчив її іменно в божественних писаннях і божественній премудрості. Тому Божа Матір дуже була вихованою, і вона дуже була іменно духовно, іменно підкованою в тому відношенню в писаннях. Вона дуже була іменно вивчена, іменно тому що з нею займалися на той час самі видатні богослови того часу. Іменно. І плюс і, і ангели теж з нею проводили іменно такі бесіди, як з преподобною Марією Єгипетською, теж ангели, вона була в пустині, теж з нею бесідували і <clears throat> їх вчили Божому, Божій премудрості. Тому іменно Божа Матір це є іменно той плід людства, іменно яке дало можливість війти через нього Господу Ісусу Христу в утробу матірню, іменно Божої Матері, і з неї родився Ісус Христос. Тож, тобто це початок нашого спасіння. Тому через Ісуса Христа ми всі спасаємося. Все Євангеліє пронизано цим. Хто, е, хто не збирає зі мною, той розточає. Е, іменно Бог Ісус Христос постійно говорив, що через нього все спасіння йде. Тому що Отець говорив, дав мені владу на небесі і на землі. Тобто е, люди, які іменно являються християнами, вони по вічності повинні йти, йти і в вічності буде з Богом Ісусом Христом. Це неот'ємлема наша задача на цьому світі. Тому що е, другі, які тілесні проблеми, матеріальні, професійні, вони мають значення як для цього життя. Но для вічності має значення одне – віра в Ісуса Христа, хрещення, сповідування віри і життя по вірі, яке сказано в цьому Євангелії. В притчах і в апостольських читаннях, і в багато духовних літературі. Тому Іоанн Златоуст говорив про те, що іменно про свято, до свята Введення Божої Матері, що іменно плід виховання дав нам іменно Божу Матір як іменно основу людства, іменно якби ікону. Но всі, всі люди, батьки, які рожають своїх дітей, повинні будуть виховувати своїх дітей в цій вірі. Якщо люд, батьки не виховують своїх дітей в християнстві і не дадуть їм іменно тої основи християнства, то вони будуть вбивцями. Є тілесні вбивці, що вбивають, а є духовні, що вбивають своїх дітей, якщо вони не виховують своїх дітей. Іоанн Златоуст про це писав, що іменно е, з того, як була основа вихована Божа Матір, і люди повинні так виховувати своїх дітей для того, щоб Вони в вічності були разом всі спасені. А якщо діти не виховані, якщо вони не йдуть за Христом, якщо вони живуть е, е, блудно і не хочуть йти по цьому шляху, це для них проблема і для батьків теж. Батьки теж будуть відповідати для того, що вони їх не виховали. Тому е, е, для нас іменно цей момент введення Божих Матері – це момент того виховання всього людства. Не тільки дітей, всього людства в християнстві, тому що Божа Матір війшла в храм, вона виховувалась, тому що храм – це є купель для всього людства. Людина повинна в храм прийти, бути, співати, славити Бога, сповідатися, причащатися. Іменно через причастя в людину входить Дух Святий, і людина повинна бути добрішою. Коли людина стає добрішою, вона в себе іменно має то, то Христове, е, іменно внутрішнє, то, що було в Бозі, воно в нас знаходиться. Бог сказав, Царство Небесне внутрі вас знаходиться. Тобто ми приймаємо Христа. Христос хоче, щоб ми були всі Христовими, так як Він має любов, має всі, всі якості, Він хоче, щоб кожен з нас був Христом. Того ми, коли приймаємо тіло, кров Господа Ісуса Христа, ми обожаємося, ми стаємо такими, як Бог. Бог не егоїст, Бог хоче, щоб ми спаслися, щоб ми були в благодаті, щоб ми були в радості, щоб ми були в Царство Небесному. Він про це хоче. Він е, хоче, щоб всі люди в цьому жили. А ці всі війни, распри, які на сьогоднішній день навіть в Україні є, це не є по-божому. Говорять, що це Божий промисел, щоб війна була. Це не Божий промисел, щоб війна йде. Тому що в людини є свободна воля, і людина розпоряджається. А є люди, які за своєї егоїзму, за своєї ненажерливості е, розпочинають війни і вбивають мільйони на тих війнах. Ну це не Божий промисел. Бог цього не хоче. Но Бог е, якби може вмішатися в ситуацію, але Він дає ситуації якби дойти до свого крайнього кінця, як Велика Вітчизняна війна, другі моменти, але все одно Божа сила перемагає, правда перемагає, і правда завжди буде переможена над злом. Завжди зло буде. Антихрист ще время не, не, не прийшло, щоб Антихрист воцарився. Тому ми молимося за всіх, і за воїнів наших, і за людей, і хто покинув свої домівки, для того, щоб це все пройшло. Но Бог по, по цьому нещастю дає кожній людині, і по цій притчі, що ми сьогодні чули, щоб кожна людина допомогла тому ближньому, який іменно покинув свої домівки і допомагає, вся Україна друг другу допомагає, і це движення йде по всій Україні. Це теж є по-християнськи, по-божому. Тому е, ми повинні про це помнити і помнити ті жертви, які Приносять наші воїни, які є саме нашими великими благодітелями, для того, щоб вони, щоб ми іменно тут спокійно жили, молилися і могли, скільки могли, допомагали їм і всім остальним. Тому всім Божого благословіння. Промовимо від усієї душі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю.